Кожного ранку я приходжу сюди в офіс для того, щоб приготувати собі каву і Леночці. Лаунж-зона така. Тут висять два комп'ютери. Можна під'єднатися, посидіти, попрацювати. Є інтернет. Все дуже чудово. Ну, стоїть електронна система кондиціювання. Такі от лампочки. Ну, і оце така красота тут. А саме головне, це є кофе-бар. Натискаємо, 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 вибираємо і запускаємо. Кава в зернятках. Доброго ранку, Україна! А якщо бажаєте, будь ласочка, можна взяти ось це. Ну що, кава готова. Доброго ранку.